Вітаю вас, друзі мої! У церковному побуті ми часто чуємо звичну фразу «Треба вести духовне життя». І на перший погляд це звучить правильно. Звучить серйозно, побожно. Але проблема в тому, що така фраза неправдива. Цікаво чому? Підписуйся на канал і дивись далі. Річ у тому, що у християн не існує окремого духовного життя, тому що все життя християнина, воно духовне. Духовне не в тому сенсі, що мені цілодобово потрібно сидіти в церкві, бо Бог виключно там. Навпаки, весь світ для християнина Божий. У храмі ми молимось, на роботі ми працюємо, вдома ми там відпочиваємо чи вирішуємо ще якісь інші питання, але усюди християни живуть у присутності Бога. Відтак все життя духовне. А отой звичний поділ на духовне і недуховне, про який ми часто чуємо, це не християнська традиція. Точніше, це існує в християнській традиції, але це такий розподіл, він аж занадто поверхневий і несерйозний. Це більше схоже на спадщину грецької філософії, платонізм. Але не Біблії, не Христа і не Євангелія. Платонізму так, але не Христа. Коли людина думає, що духовне життя – це лише молитва, піст, богослужіння, читання певної літератури, що така людина робить? Несвідомо навіть. Вона виводить Бога за межі реального життя. І тоді в нас виникає шизофренічна ситуація. Бо ми створили собі два життя. Одне церковне, а друге звичайне. Це, вибачте, єресь. Не догматична, а єресь по відношенню до правди Христової. Проголошувати якесь вчення єресю може лише Вселенський собор, про це я в курсі, тому слово єресь, звичайно, я використав у побутовому повсякденному значенні, не в догматичному. Коли ми поділяємо життя на духовне і недуховне, що ми робимо? Я задам питання це іще раз, бо це наріжний камінь для розуміння. Ми Бога, Його присутність звужуємо до храму, до облаштованого куточка у квартирі, де ми щоденно молимось, і все. Отам йому і місце. Отам ми й живемо духовним життям. А що поза цим? Куди в інших місцях Бог дівся?
Чи все як зазвичай, одне проголошуємо, співаючи, ти всюди є і все наповняєш. А згідно іншого переконання, отого античного, живемо? Усе життя духовне, бо Бог завжди з нами. Навіть якщо ми живемо не духовно, Бог не перестає бути з нами. Ми просто нехтуємо можливістю жити духовно. А така можливість є завжди. Як то кажуть, двадцять чотири на сім. Бо усвідомлено або ні, ми перебуваємо у Божій присутності. Ми цього можемо не усвідомлювати, але ми пере-, ми перебуваємо у Божій присутності. Ми ніколи ні на мить не виходимо із простору Його присутності. Інше питання, наскільки ми з Богом, наскільки ми реалізовуємо можливість цієї присутності. Саме тому я і закликаю до цього, до життя у Його присутності, до усвідомлення того, що жити з Богом не означає лише робити справи, які мають виключно релігійне забарвлення. І їх також, звичайно. Але не лише через них ми виявляємо свою віру у присутність Бога. Коли ти виховуєш дитину, це духовна справа. Коли ти платиш борг вчасно, це також духовно. Коли ти обираєш не обдурити людину, хоча маєш таку змогу, це акт віри. Чому? Бо кожна з цих дій і ще мільйони інших. Що в цих діях спонукає тебе вчиняти гідно? Так, власне, одне – впевненість, що все, що ти робиш, ти робиш у Божій присутності, і саме тому потрібно це робити гідно. І навпаки, коли ми поводимося як усі і виправдовуємо себе тим, що ну це ж не стосується релігії, в технічному значенні релігії, ми відрізаємо Бога від частини свого життя. Або навпаки, частину свого життя від Бога. Якщо людина впевнена, що Бог там десь на небі, і наші повсякденні клопоти його не обходять, якщо людина впевнена, що Бог помічає лише блискучі золоті купола і чує молитву тих, хто ходить у таких самих блискучих золотих одежах, ну тоді справді можна жити, як забажаєш, полишити там молитву, вчиняти виключно по своїй волі. А якщо ми впевнені у протилежному, а ми в цьому впевнені, що Бог усюди, тому ми і робимо все. Все, що ми робимо, ми робимо перед Його очами. А тому і намагаємося дослуховуватись до Його слова і до Його волі. Ми це робимо, тому що ми переконані, що Він ось тут.
І все, що ми робимо, перед Його очами. І саме тому все є духовне. Оце і є, власне, християнське розуміння духовного життя. Жити нормальним, повним людським життям, дослухаючись до того, що говорить Господь. Саме тому особисто у мене немає окремого духовного дня. Я не живу у дві зміни, і я не вірю у духовність, яка триває під час богослужіння чи ще чогось там. Бо справжній Бог, він же ж не приходить лише на час служби, на час відправи в церкві. Він в цілому у твоєму тілі, у твоїй біографії, у твоїх рішеннях, у твоїх сльозах і радості, у твоїй зарплаті, в твоїй щедрості, у твоєму змарнованому вечорі і у приємній зустрічі. Усе це простір його присутності. І ніщо з цього не є духовне. Тому я кажу, у християнина не повинно бути духовного життя як окремої, виділеної, відсіченої зони. Христос не створював церковного життя чи духовного життя як якоїсь окремої програми. Він дав принципи, згідно яких людина повинна жити усюди, і тоді все стає духовним. Він сам так вчиняв. Він жив серед людей, їв, спав, працював, ходив, розмовляв, плакав, стомлювався, навіть гнівався. Згадайте історію із тими, хто торгував у храмі. І це не було перешкодою для його божества. І це і було, власне, способом його присутності серед нас. Тому не варто обманювати себе, що духовне життя – це про щось штучно високе, це про щось таке, що має якомога менше відношення до реального життя. Ні. Духовне – це реальне життя, яке ґрунтується на Божому Слові. І воно саме тут, в реальному тілі, в реальних речах, в реальних обставинах, в конкретній щоденності, яка підкорена Слову Божому. Разом із тим, не треба думати, що отаке органічне, повсякденне духовне життя – це певна протилежність церковному. Ні, це не дві системи, це не два вектори, і тут нема жодного конфлікту. Це два вияви однієї і тої самої присутності Бога в людському житті. Просто один вияв має сакраментальну форму в богослужінні, в переданні, в таїнствах. А другий вияв в житті, в щоденній правді, в вірності, в наших справах.
Тому не варто ніколи протиставляти життєву духовність церковній. Ми не ті, хто заперечуємо усе зовнішнє, усе обрядове, так би мовити, ні. Але ми і не релігійні механіки, які вірять, що благодать отримується через виконання форми. Начебто виконав, і все вже автоматично тобі зарахувалося. Ні. Ми ті, хто вірить у цілісність. Христос і у храмі, і поза ним, бо усе належить йому.